Сліма. Якесь пожвавлення на трибунах. Що там таке? Феєрверк запустили. А чому радіти? В такій грі? Дивна реакція, більш ніж дивна. Я не знаю, що можна висловлювати такою поведінкою. Можна не погоджуватися сто разів з політикою клубу, з чим завгодно. А це дії, які підпадають під протидію, відповідно, міліції. Дуже важко підбирати слова, насправді, аби говорити про це цензурно. Якщо це нормальні люди, то що таке аномалія? Зупинено поєдинок. Юрій Мосейчук. Ну, найголовніше, всі говорять, що у нас цей стадіон, до речі, не старий. Все розділено на сектори, тобто за нормальною логікою, в такій ситуації дуже легко вирахувати, хто це зробив. І покарати згідно законодавства. Ну і що? Хтось це буде робити, врешті-решт? Якщо не буде, це буде сто разів. І буде гірше в сто разів. Тварини, просто тварини на трибунах. один один у нас в поєдинку, який не може завершитися. Поєдинок, який намагається зірвати. Ну а питання, а де міліція? Де охоронці правопорядку? Що вони роблять? Вони щось взагалі роблять, чи вони теж прийшли, в принципі, подивитися футбол на відпочинок? Можна і з пивом. Щось все у нас зовсім погано завершується. Не думаю, що у когось може бути нормальний настрій спостерігати за таким. Мосейчук чекає. Він теж заручник цієї ситуації. Допоки не розсіється дим, допоки все не приберуть, звичайно ж, продовжувати не можна. А тут продовжити не так і багато, але потрібно зіграти до кінця поєдинок. А тут бачимо, який туман. Це наслідок якраз піротехнічних витівок на полі. Сумний Одонкор. Насправді, розпочинав він начебто і непогано цей поєдинок, але чим далі, тим гірше, тим важче виглядає Одонкор.
Схоже, що зараз таки продовжиться цей матч. три-чотири хвилини.